Я побачила чоловікову любку і дар мови втратила. Я розумію, що молодість цінується, але ж тут хіба лише що років тридцять п'ять, а все інше, то вона мені не годиться в конкурентки. Хотіла я сцену закотити, але вирішила, що не буду сусідам робити таку приємність, і пішла додому. Подумати лишень, що ми прожили разом тридцять вісім років, діти вже дорослі, а він дивися, що витворяє. Довго думала, що робити, бо після усього не хотіла на чоловіка й глянути, що він так зі мною вчинив. А з другого боку, починати тяганину з квартирою, машиною, ділити постільну білизну і виделки. Вирішила почекати, може, йому перейде. Але чоловік наче не чув моїх жартів, що він молодиться та пахниться, що на рибалку почав їздити, а риби все нема, що зарплата його все менша і менша, а я його за щось годувати маю. Крапку поставив він. Людмило, у мене є інша, вона при надії від мене, його аж розпирала гордість. Я йду до неї і не проси мене вернутися, та не налаштовуй проти мене дітей. Отак, дочекалася. У нього життя лише почалося, а моє що? Вже я точно молодого чоловіка собі не знайду. Переживала я це важко. На розірвання шлюбу так і не подала, а чоловік не вертався. Десь через рік він прийшов проситися назад, і я вся торжествувала, що від молодої до мене йде чоловік. Але потім подумала про ту малу дитинку, яка буде рости без батька, і дуже мені стало не по собі. Вернути чоловіка лише заради галочки, то яка я людина після такого? Ні, Петре, так не піде, сказала я йому, не гоже батька забирати у дитини. Раз ти вже туди пішов, то будь добрий, живи. Отак я подумала, що питання вирішене, але той не здавався. Якщо так, то я подам на папери і заберу собі той сервіз. Який же ти? Та я його сама розіб'ю. Ох, бачили б ви, скільки було битого посуду після нашої розмови, що я твердо вирішила, що з таким чоловіком жити не буду. Нас розлучили, далі почали мене всі родичі і знайомі в зубах носити, але мені вже було байдуже після того розбитого сервізу на все. А далі я побачила Петра і його дитину на прогулянці. Глянула я на малого, а там нічого Петрового й нема. Я одразу здогадалася, що тут щось не те, і вирішила впевнитися, чи я права. Перестріла ту жінку біля їх під'їзду і напросилася чемно в гості. Тобі тут ще жити, і скандалів тобі ж не треба, чи не так? Та зблідла і впустила мене в дім. Квартира була типова для молодої мами, вся в речах і стійкому запаху підгузок. Петро ніколи не любив цей запах, і від пелюшок з сюрпризами його вивертало. Поки Петра нема, то перейдемо до справи, кажу я їй. Я знаю, що ця дитина не Петра. Ви, та що ви таке кажете? Слухай, я мама двох дітей і бабуся чотирьох онуків. Я вже його риси впізнаю за кілометр, зізнавайся.
Ви тільки йому не кажіть, заголосила жінка. Я ж ніяк не могла вийти заміж, ніхто не бере з такою зовнішністю. Хлопець погуляв і покинув, а тут Петро під руку попав. А я ж про дитину маю думати. Я зроблю заради сина все. Чудово, не маю сумніву, кажу я їй. Твоя таємниця залишиться між нами, більше тебе не турбуватиму. З того часу минуло п'ять років. Ні, я не зустріла молодого чоловіка, але доволі непогано живу сама. Звиклася з думкою, що я маю бути на першому місці. Себе Петро нянчить чужу дитину і бачу часто його згорблену спину в нашому парку, але не планую йому нічого казати, бо, як кажуть, доля сама має чудове почуття гумору. Підпишись, підтримай українськомовний контент.